Я прошу батьків, щоб вони мені написали три риси характеру, які вони хочуть бачити в своїй дитині. Ось перша риса — впевненість. Як зробити так, щоб дитина була впевнена в собі? Я спочатку це роблю в математиці, а потім виявляю все це на рівень життя. Дитина розв'язує завдання, розбирається сама в матеріалі, багато-багато розв'язує, рівень впевненості завдяки практиці в неї зростає. Впевненість зростає, коли вона сама зрозуміла, все це знайшла, відповіла на питання, законспектувала, розібралася. Тоді 100% впевненість. Якщо цей етап не зробити, то впевненість зменшується до 20, <laughs> вона впевненість тоді 20-30%, а коли повністю всі етапи пройти, то впевненість 100%.